Ми вирішили нагадати жителям Дніпра про те, які товари виробляли в нашому місті в минулому сторіччі. Про ці бренди зараз пам'ятають переважно люди старшого покоління. Тож розпочнемо. Однією з найвідоміших брендів Дніпра стали пилососи «Ракета». Цю марку знали всюди, а пилососних виробників тоді можна було полічити на пальцях однієї руки. Ракетоподібний пилосос родом з міста, яке кувало ядерний щит великої країни, звичайно, не міг називатися інакше. Цікаво, що навіть останні моделі створювали стільки шуму, що сучасним домогосподаркам і справді здавалось би, що це не пилосос, а справжня ракета. Гордістю тоді був і телевізор «Весна», який випускалися на Дніпропетровському радіозаводі. На той момент це був флагман електроніки, який неодноразово виставляли на В Д Н Г. Поступово телевізори зійшли з виробництва ще на зорі незалежності. Їх витиснили закордонні конкуренти. Іншою візитівкою був холодильник «Дніпро», яке випускав завод Д М З. Раніше біля магазинів за цим, здавалось би, грубими металевими коробками товпилися страшні черги. До речі, його виробництво живе і зараз. Нині він збирається з легких металів, пластику і за західними стандартами. Хоча на ринку гідну конкуренцію модним іноземним брендам уже давно не складає. При цьому багато його попередників досі справно несуть свою службу. Хоча, звісно, найголовніший бренд Дніпра – це його талановиті люди. Але це вже, як то кажуть, зовсім інша історія.